Привітики, привітки. Мене звати Таня. Я проживаю в Туреччині. І сьогодні дуже особливий день для нашої сім'ї і особисто для мене. Сьогодні мій чоловік, знаєте, що робить? Сьогодні мій чоловік повертається з рейсу. Він моряк дальнього плавання. Його не було вдома. Його не було вдома 7 місяців. 7 місяців за цей час. Що можу вам сказати? За цей час я стала іншою. Я стала іншою. І я відкрила свій блог. Ні, це не відкрила, це запустила свій блог на Ютубі. Підписуйтесь. Буде багато цікавого. Бо до цього було все нецікаво. <laughs> У нас зараз проходить підготовка до зустрічі нашого татка любимого, да?
Да.
Що ти йому напишеш, синок? На листочку? Що ти йому напишеш на листочку, синок? Ну? Можеш сказати?
Hoş geldin baba.
Hoş geldin, baba. Ласкаво просимо, татко.
Да, нашого улюбленого тата.
Нашого улюбленого.
А у Ясминки есть свій алтан.
А у Ясминки є свій алтан, да. А у нас папа Семік.
Да.
Угу.
Я скажу алтан, і вже папа приїхав, ми йому намалюємо картину. Намалювали.
Угу. Ще ми зготували святковий чизкейк. Зараз будемо заливати його желе. Це так мило. Я вже зібралася, бужу свого синочка. Він дуже хотів поїхати папу зустріти. А він не встає. Я йому вже й носочки одягнула. Синок. Зайка. Синочок. Жалко будить, як жалко його будить, але треба. Я його самого не можу вдома залишити. Буду будити. Ми вже виїхали по нашого папу, да, синочок?
Да.
У нас папі зробив хвостик, і куди він зробив? Hoş geldin baba.
Hoş geldin, baba, да.
І ми покажемо такий шоколадний кексик з таким сердечком.
Да, ми приготували йому чизкейк з сердечком. Так тривожно, так хвилююся. Ти хвилюєшся, синок? Да. Дорога пуста, нікого нема. На годиннику 3 часа ночі. 3 часа ночі. Быстро не їду, бо тут камери, тому виключаю свою камеру.
<laughs>
Ой.